Українська скарбничка – це любительське об'єднання, яке єднає людей, що прагнуть зберегти та популяризувати українські традиції, мистецтво і культурну спадщину. Працює угрупування на базі Подільського міського будинку культури щопонеділка та щочетверга о тринадцятій нуль нуль. Учасники скарбнички займаються різноманітними видами народного мистецтва. Кожен приносить свої вміння та ідеї, ділячись ними з іншими. Це створює атмосферу підтримки та натхнення, де кожен може знайти своє місце.
Я е, плету гачком різні іграшки, брелочки, е, різні е, монетниці, ну, багато іграшок різноманітних. І фантастичні персонажі, і казкові, і ну, навіть дехто просив реальну дитину зв'язати от іграшкою.
Угу. Е, як вам загалом тут атмосфера?
Чудово, я думаю, ви самі бачите, багато позитивних емоцій, багато тепла, дуже затишно. Ми ділимося своїм досвідом, навчаємо один одного, так скажемо. Мені тут дуже приємно.
Крім того, українська скарбничка не лише зберігає традиції, а й розвиває їх, впроваджуючи сучасні елементи в традиційне мистецтво. Це дозволяє створювати унікальні вироби, які поєднують минуле і сьогодення.
Входять різні види мастерства, тобто в'язання іграшки, плетіння. Одні в'яжуть гачком різні види, ви зараз побачите ці роботи. Також плетуть бісером, валяння, Чуповська Наташа ось нас почала, тому що Корня Таня в нас також в'яже, робить валяння, але так як на роботі, то вона більше вдома займається. Майстрів у нас дуже багато і різновидностей багато. Тому є такі, які вдома роблять свої чудові роботи. Ми просимо, завітайте до нас в міський будинок культури, покажете свої роботи, навчите когось іншого. І це буде обща загальна справа нашого міста.
Завдяки енергії та ентузіазму своїх учасників, українська скарбничка стала не лише місцем для творчості, а й справжньою родиною, де кожен може знайти підтримку, натхнення і нових друзів. Доєднатись до цієї родини може будь-хто, адже усі заняття проходять безкоштовно у Подільському міському будинку культури. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.